Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
ЮНЕСКО документує збитки, завдані культурним пам'яткам в Україні внаслідок, внаслідок повномасштабного вторгнення. За даними їхнього звіту, лише за рік Великої війни з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до двадцять четвертого лютого двадцять третього через дії російських військ на території України культурна спадщина зазнала збитків на два мільярди шістсот мільйонів доларів. Докладніше про це із Харківщини Марія Малевська.
Третина усіх пошкоджених або зруйнованих внаслідок російської агресії культурних об'єктів в Україні розташована на Харківщині. Такі дані цьогорічного звіту Мінкульту і міжнародних організацій. Утім, ці цифри без урахування тимчасово окупованих територій та територій Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, де нині тривають активні бойові дії, тож ці цифри збільшуватимуться. Це Національний літературно-меморіальний музей Сковороди. Російська ракета влучила в нього у травні минулоріч. Садиба вісімнадцятого сторіччя, де два останні роки життя мешкав Григорій Сковорода, вигоріла без даху. До кордону з Ер Еф від села Сковородинівка, де розташований музей, близько двадцяти кілометрів. Коли ми у вас тут були, восени, здається, ми тоді говорили про консервацію, нічого не змінилося.
Не змінилося. Ну, так як, власне, зовсім не було зроблено ніякого фундаментального накриття. Ви бачите, що падає штукатурка. А так все, коштів в державі немає. Іноземні спонсори якось не дуже, скажімо, спішать, що дуже прикро.
Ще восени торік у Мінкульті повідомили, що Святослав Вакарчук передав для проєкту збереження культурної спадщини музею триста п'ятдесят тисяч гривень. За два місяці доєдналися і музиканти гурту «Калуш Оркестра». Передали триста тисяч. Утім, грошей у музеї так і не побачили. Фінансування для консервації унікального культурного об'єкту немає. А це вже село Коробочкине під Чугуєвом. Минулоріч населений пункт опинився на самісінькій лінії фронту. Частина громади півроку була в окупації. У селі обстрілами пошкоджено понад дві сотні будівель. Зокрема, ось цей Свято-Успенський храм. Відновлюють самотужки на гроші благодійників з Харкова. Покрівельні роботи виконують місцеві – Ігор, Олег, Сергій та Анатолій. А це вже краєзнавчий музей у Куп'янську. Тут наприкінці квітня цьогоріч загинули двоє працівниць. Росіяни вгатили по музею ракетою Ес триста. Поки що це музей просто неба, намалював на його дверях харківський художник Гамлет Зіньківський.
Ну, Россия ж, вы же знаете, у нас очень цивилизованная страна, да, культурная, высокой культуры.
И вот когда вот это мы видим, мы понимаем, насколько высока эта культура.
А це вже Харківський худмузей та його директорка, кадри березня двадцять другого року, на ранок після обстрілу середмістя Харкова. У будівлі жодного вцілілого вікна. Козаків, які пишуть листа турецькому султанові, тоді врятували, як і інші картини. Село Кам'янка за Ізюмом, село стерте з лиця землі. Від Кам'янської церкви лишився самісінький лише фундамент. Про те, що вона взагалі тут колись була, можна зрозуміти хіба лише по бані, яка валяється, а по капоніру зрозуміло, що тут у церкві стояла важка техніка. Внаслідок масованого ракетного обстрілу близько третьої ранку районний будинок культури у Чугуєві зруйновано вщент. Це рік тому, липень двадцять другого, будинок культури у Чугуєві. Він став прихистком для волонтерів та місцевих, які ховалися тут у підвалі від обстрілів. Семеро людей опинилися під завалами, двоє з них загинули. Відновленню будинок культури не підлягає, його демонтують. Будинок культури у Дергачах окупанти спочатку поцілили з реактивних систем залпового вогню «Ураган» і вже за кілька годин вночі добили «Іскандером». Це був травень минулого року. Зараз у громаді розробляють проєкт реконструкції. Завдяки тому, що це був не лише об'єкт культури, тут розташовувалися ще й РАЦ та служба у справах дітей, до кінця наступного року будинок мають відбудувати як об'єкт соцгалузі. Культурним об'єктам так не щастить. У музеї Сковороди сподіваються, новий очільник Мінкульту згадає про них, адже скоро осінь, дощі, розтрощену будівлю якомога швидше треба консервувати.
А ось там, власне, стояв пам'ятник, який сьогодні є символом незнищенності українського духу нашої нації, який вистояв у цій вогненній такій стихії і залишився майже неушкоджений.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.